Розкриємо дужки 5 помножити на х і 5 помножити на 1. Дорівнює 5х мінус 5. Тоді це 5х мінус 5 дорівнює 5х мінус 5. Бачимо, що права і ліва частина в них однакова. Зведемо їх подібні доданки. 5х. Перенесемо через знак дорівнює, то буде вже мінус 5х. Тоді мінус 5 та мінус 5 перенесемо через знак дорівнює. Отже, 0х дорівнює 0. Отже, рівняння такого вигляду ми вже сьогодні розбирали, буде мати безліч розв'язків. Безліч. Сьоме. 0 поділити на х дорівнює 0. Ми знаємо, що якщо 0 поділити на будь-яке число, дорівнює 0. Наприклад, 0 поділити на 2 буде 0. Так? Отже, 0 поділити на мінус 4 буде також 0. Отже, дане рівняння існує при будь-якому значенні х. 0 поділити на число буде 0. Тобто х у нас може набувати будь-яке число, крім нуля. На 0 ділити не можна. Пам'ятаємо, 0 виключаємо. Восьме. 2 помножити на х мінус 3 дорівнює 2х мінус 7. Рівняння містить дужки, розкриємо їх. Для цього треба числовий коефіцієнт помножити на кожне число, що стоїть у дужках, 2. І залишаємо без змін. Спростимо 2х. Перенесемо через знак дорівнює 2х, буде мінус 2х, мінус 7. З лівої частини рівності мінус 6 перенесемо в праву частину, буде плюс 6. Отже, 0х дорівнює мінус 1. Рівняння такого вигляду не має розв'язків, оскільки ми знаємо, що 0 помножити на х дорівнює 0, добуток числа з нулем буде 0, а у нас мінус 1. Отже, рівняння не має розв'язку.